Ще сьогодні трішки хворію, але от вийшла прогулятись і не жалію за цим. Але вже сьогодні вдома я доволі багато працювала, спілкувалася з багатьма людьми. Чому я спілкуюся з багатьма людьми? Бо я терапевт і я ще й працюю на RetreatRehub. Це центр реабілітації у нас є, RetreatRehub, та у нас ще є паралельно центр ментального здоров'я Vital Medical. Так там гарно, ви би знали. Отже, я терапевт. Багато консультую, багато практикувала, застосовую різні інноваційні методики, так як я півжиття вчуся. Хто до нас приїжджає? До нас приїжджають дуже цікаві люди з різними запитами. Це і апатично-депресивні стани, це і важкі проживання втрат, розставань, дитячо-батьківських стосунків. Також люди, які могли щось і досягати в житті, але вони потрапили у вживання, можливо, через якісь важкі випробування і важко проживали якісь ситуативні моменти і потрапили у залежності. Хтось, можливо, ще не відчуває, що це залежність, а це тільки початок якогось такого вживання, де людина вже толерантна до вживання, або інколи не може справитись і ходить по колу. І такі люди до нас приїжджають, люди з тривожністю, і, можливо, в когось формується тривожно-депресивний розлад. І з різними, з різними запитами. Я працюю з кризовими станами. Також до нас звертаються люди з розладами харчової поведінки, а можливо, з певною адаптацією на розлад харчової поведінки. Працюємо з цим і з багатьма іншими запитами. Якщо вас щось цікавить, пишіть, запитуйте. Можете писати мені в особисті повідомлення. Завжди буду рада відповідати. Дуже люблю працювати в довірі, конфіденційно, в довірі. Про все, про все. Я веду таку рубрику. Тут можна про все. Дякую вам, підписники, хто підписаний на мене. Хто ще не підписаний, запрошую підписатися. З вами психолог та терапевт Маріанна. Життя, як воно є.